Серед свят, які присвячені Пресвятій Богородиці, свято Покрова займає особливе місце. Його історія сягає сивої давнини, а саме починається з дев'ятсот десятого року. А саме цей рік, коли імператором був Лев Мудрий, а патріархом Макарій, Візантія вела війну з сарацинами. І ситуація була дуже складна, всі чекали поразки, і народ особливо молився для того, щоб Господь помилував Константинополь і Візантійську імперію. І був воскресний день, неділя, було всеночне бдіння, яке проходило весь, всю ніч. І коли всі молилися колінопреклонно, Андрій Христа Ради Юродивий і його учень Єпіфаній побачили, як Божа Матір йде по небу в такому сіянні. З нею було сон святих, Іоанн Хреститель, Іоанн Богослов. І вона, підійшовши до алтаря, преклонила коліна і стала усердно молитися до свого єдинородного сина, щоб він змилувався над його вірними християнами і не здав поразки Константинополю. Вона зняла з себе головний такий покров, який тоді називався Мафорій, а на Русь він прийшов як омофор. І от цей головний покров вона покрила православних людей. Ось з цього моменту всі зрозуміли, що поразки не буде, і дійсно сарацини просто знялися і відійшли від міста. І поступово, майже вже зразу вже після хрещення Київської Русі, це свято прийшло до нас. І воно має особливе значення, тому що кожен із нас розуміє, що, незважаючи на всі складності нашого життя, у нас є до кого звернутися. У нас є Божа Матір, яка є матір'ю кожного з нас і всього людства. Тому що коли Христос висів на дереві хресному, саме Божа Матір стала матір'ю всього людства. І кожен із нас розуміє, що якщо ми усердно будемо просити її допомоги, то обов'язково отримаємо. Один із святих отців сказав, що кожна людина стає християнином тільки тоді, коли починає зі сльозами молитися Божій Матері, коли вона, коли людина відчуває, що от в житті нема іншої допомоги, а є тільки от ця необхідність, серце болить за когось, За своїх ближніх чи за суспільство, тоді треба звертатися за допомогою до Божої Матері. І тому цей день має бути присвячений добрим справам і своєму духовному вдосконаленню. Але свята, вони і називаються святами, ми їх присвячуємо чи дню якогось святого, чи дню свята, пов'язаному з Христом, нашим Спасителем, чи Бож-, чи Божій Матері. Тому насамперед кожен такий святковий день починається з літургії. Якщо є можливість, то обов'язково треба поісповідуватись, треба причаститись, і другу половину дня треба присвятити добрим справам. Треба відвідати тих людей, які потребують захисту. Одна розумна людина сказала, що кожен із нас потребує зустрічі з Богом, але ця зустріч відбувається, коли ми зустрічаємо іншу людину. Бог відкривається людині через людину. І тому ми, кожен із нас, особливо ті люди, які називають себе християнами, ми маємо відчувати цю відповідальність. Через наш погляд, через наші вчинки люди мають зустрічати самого Бога і Божу Матір. Я бажаю, щоб в цей день кожен із нас зробив якусь маленьку справу, яку можливо зробити, тому що інколи нам здається, що в нас нема можливості, але ми думаємо про якісь великі справи, але простеньку якусь справу, просто відвідати тих людей, яких ми колись давно не бачили, а можливо тільки зробити дзвіночок своїй матері, яку ми також давно не бачили, давно не дзвонили. Я думаю, що це буде от та справа, яка потрібна кожній людині, і від цього залежить і от такий внутрішній стан нашого суспільства. Терпімість, любов – це ті якості, які потребує кожен із нас, і від якого залежить взагалі історія нашого суспільства. І сьогодні у нас ще свято День захисника України, тому я, вітаючи всіх українців зі святом Покрови Божої Матері, таким прекрасним святом, який, яке дає нам відчуття нашої захищеності, вітаю ще із Днем захисника Вітчизни, України нашої, і бажаю, щоб кожен із нас відчував цю любов Божої Матері, щоб кожен із нас відчував її захист. Важко жити інколи в цьому світі, але коли ти знаєш, що тебе люблять і земна мати, а коли нема земна, земної матері, любить Божа Матір, то ми знаємо, що ми обов'язково будемо, будемо мати щастя на цій землі. Бажаю, щоб всі люди, і воїни, і мирні люди, і ті, хто страждає від цих подій, відчули в цей день покров Преблагословенної Божої Матері.